Привіт, малята! Мене звуть Марічка. Нещодавно я зі своєю родиною була на дачі та позбирала улюблені ягоди. А які саме ягоди я позбирала, здогадайтесь за допомогою віршика. Цей віршик дуже простий і його можна вивчити.
В полісаднику Марічка рвала агрус та порічки. Треба ще драбину взяти, щоб і вишні обірвати.
Давайте повторимо ще раз.
В полісаднику Марічка рвала агрус та порічки. Треба ще драбину взяти, щоб і вишні обірвати.
А тепер я навчу вас малювати мою найулюбленішу ягоду – вишню. Для цього нам знадобиться кольоровий аркуш паперу круглої форми, фарби, пензлик, вода, вологі серветки, а також кришка від пластикової пляшки.
Кольоровий аркуш паперу будемо використовувати в якості тарілки. Додаємо воду у фарбу, наносимо фарбу на края кришки. Кришку прикладаємо до кольорового паперу. Притискаємо пальцями та прибираємо. У нас вийшла вишнева ягідка. Так само малюємо ягоду поруч. Розфарбовуємо ягідки. Поєднаємо їх між собою зеленим хвостиком та листячком. Які гарні вишні ми намалювали. А тепер будемо прикрашати тарілочку. Додаємо води у жовту фарбу, змочуємо у фарбі пальчик, а потім притискаємо пальчиком по краям тарілки. За допомогою серветки витираємо фарбу з пальця. Ось така гарна робота у нас вийшла.
Молодці, діти, гарно попрацювали. Я з нетерпінням чекатиму на ваші фотороботи, а також на відео з віршиками. А зараз я пропоную вам пограти у цікаву гру. Знайти корисні та шкідливі продукти. Для цього потрібно відсканувати QR-код. Дякую за увагу. До побачення!